Землі я не маю, надрами не володію, на керівних посадах ніколи не був, нічого від мене не залежить. Так що мені до гузиці, хто там буде власником землі і так далі. Ось, ви є досконалий раб. Ви, народившись вільною людиною, але будучи під впливом отих засобів масової інформації чи пак засобів масової дебілізації, під впливом цієї злочинної освіти так званої України, оцієї так званої культури, ви стали рабом, нікчемним рабом. Чому ви стали таким? Ви ж народжені були вільною людиною, ви ж маєте паспорт громадянина України, ви маєте дотичність до всього, що вас оточує, бо це є ваша земля, бо це є ваша держава, і ви є єдиний власник тої держави і всього, що, що є в тій державі. Ви і я, і всі, хто є громадянами України. Шановний пане, зрозумійте, що недаремно оті вороги народу українського, оті неукраїнці узурпували всі засоби масової інформації в Україні. Вони їх узурпували для того, щоб здійснити вплив на вас, щоб вселяти у вас зневіру, щоденно, що у вас вселяти зневіру, щоб впливати на політичні процеси, щоб впливати на вибори, щоб впливати на ваш вибір на кожних політичних виборах. Вони таким чином узурпували і політичну владу в Україні, і беруть до своїх лап все, що є на території України. Ми тепер бачимо, що і президент у нас є не, не українець, і більшість Кабінету міністрів, і більшість Верховної Ради є не українцями, і практично всі е, фінансові системи, фінансові структури, весь олігархат є не український. Практично все вони вже забрали. Тепер хочу зробити е, множинне громадянство в Україні. Вже зробили е, ін, е, другу державну мову англійську в Україні. Ви зрозумієте, що ви є єдиними власниками цієї держави, і ви лише маєте панувати в Україні. Тож скидайте ті рабські пута і ставайте людиною. І разом запануємо, браття, у своїй сторонці.